Цей буряк по-корейськи минулий рік набрав майже 2 мільйони переглядів. Тому повторюю вам знову рецепт, можливо, хтось не бачив, пропустив або забувся. Це неймовірна смакота і головне, що готується дуже швидко, а як це смачно і головне корисно. Обов'язково збережіть цей рецепт, чекаю ваших вподобайок і, звичайно, коментарів. Смачного вам! Пів кілограма сирого червоного буряка натираємо на корейській терці. Це таких 3 середніх бурячка. Пів чайної ложки солі, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки яблучного оцету, не раджу замінювати на столовий 9%, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки меленого коріандру, 3-4 зубчики чесничку. Розмішуємо. 60 мл олії гарно нагріти, не кип'ятить, вливаємо до буряка і ще раз розмішуємо. Залишаємо на 1 годину, нехай буряк постоїть, натягнеться усіма неймовірними цими ароматами і через годинку можна смакувати. А як постоїть ніч, буде ще смачніший. Готуйте, це дуже смачно і дуже корисно. Смачного вам!